З вами Lesha Play. Сьогодні я продовжую грати ігру Swamp Attack. Ну що ж, давайте продовжимо. В попередній серії ми пройшли шостий епізод і вже будемо сьогодні проходити сьомий епізод. Тут у нас появляються нові монстри, нові всяке це вот. І, як бачимо, новий шлем. Що ж, давайте подивимося, чи я готовий до цього рівня. Звісно ж, готовий. Ну що ж, погнали, давайте. Нам ще залишилося ще рівно три епізоди. І все, ми, ми пройшли цю ігру. Да. І це насамперед круто. Тому що все-таки, мені кажеться, цю ігру я довгенько проходжу. Вже з листопада і почав грати, і ще вже кінець квітня, а я тільки ще зараз ще три епізоди залишилось. Цю ігру взагалі можна пройти за місяць. Це просто я щось лінивий. Так, дивіться, я, я- як зараз тяжко вбивати цих крокодилів з новими шлемами, да? Ну, там ще будуть ще нові шлеми. Ще даю такий маленький спойлер. Так, мені кажеться, що, що даже можна попробувати прокачати бочку, тако, що вона, типа, ну, ще, ще більше замедлила монстрів, тако, що вони ще більше повільно проходили. Як вам таке? Наверно, таке я зроблю. Ну, ну смотря скільки буде коштувати. Якщо це буде дорого прокачка, то. То ну його. Нащо мені тратити там, скільки там, десь десять тисяч, сімнадцять тисяч на бочку. Ну, то примерно кажу, я не знаю, скільки там. Яка там ціна. Так. Давайте зроблю тихіше, тому що в мене, видите ли, такий динамік, що типа, що ігру чути дуже хорошо, а мене не хорошо. Так. Тетю Клаву треба сказати. Ладно, то вона же сама доб'є. Так, есть. Все. Кузен Рой постарався. Кстати, його ще вона. Та, в принципі, ку- кузен Роя, ну, в нього що прокачується? В нього тільки язик довший робиться. Більше нічого вроде би. Чи може ще урон, типа, з язика, ну я не знаю. Так, аптечка. Добре. Так, тут на цьому епізоді ми дуже класно розблокуємо. Я не, я не скажу, що именно. Но я дуже хочу пройти цей уровень і вже отримати його. І навіть, можливо, ми в цій серії його і получимо. Так, добиваємо клас. Так, тихо, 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 тихо. Як думаєте, може зараз арбалет мені потратити? Чи ні? Ну ладно, без арбалета. І давайте такой кислотный дождик. О, хорошо. Кислотний дощ. У мене точно прокачаний добре.
Тільки, блін, кислотний дощ не діє, ну, коли вони в цих кульках. Так, ладно, ту муху вже хамелеон доб'є. Блін, тетя Клава, ти що, помреш в кінці? Блін, тетя Клава весь уровень жила, жила, щось якихось від чотирьох крокодилів нещасних тут померла. Шкода. Ну ладно, я отомстив. Так, ну рекламку давайте сьогодні без рекламок. Ну, постараюся, ну смотря яка буде ціна. чотири тисячі, в принципі, я поки не хочу. Так, що я хотів? А, бочку. двадцять тисяч, понятно, все. Йдемо взривчатку, купляємо батарейки. І тут, в принципі, все, да. Так, відкривався у нас хардкорний уровень, тепер ми можемо пройти цю зелену жижу на хардкорі. Ну, це потім. Так, другий рівень. У нас тепер відкривається скунс вже своєю першою броньою, шлемом. Зло наступає. Угу. А от він. Блін, тепер його тяжкіше буде вбивати. А це дуже неприємний враг. Цей скунс. Ох, там ще вспоминаю, що їх ще потім буде толпа в деяких рівнях. Ну ладно, я справлюсь. Я, я справлявся, правда. Давайте знак стоп. Знак стоп і кину батарейку. Ну, коли я ставлю знак стоп і батарейку, бачите, монстри типа проходять сквозь мене. Ну, типа їх током б'є. Так, у цих бочках скунси. Так що я зараз готовий тратити арбалет. Так, блін, а що я того не, не зачепив? Давай, теряйся. Є, хорошо. Ну, у мене ще жизни багато, так що я думаю, ми пройдемо цей рівень. Так, холодильник дали. Я. Ой. Я даже, чесно кажучи, холодильник рідко використовую. Е! Що кнопки залагали? Я нажимаю, а воно щось не стріляло. Зараз вроді би нормально все. Блін, завжди в мене щось лагає. Ну от прям завжди. От нема ніякого моменту, нема ніякого там відео, де в мене щось не лагало. Завжди в мене щось лагає. Відео йде? Відео йде. Ого! А, це що, стільки толпа. Я ще дивився на відео, ну. Знімок екрану. Ну. Ого, скільки вас там? Так, арбалет, давай, давай. Красавчик. Так, ладно, ну то я вже бомжа сам доб'ю з, з двохстволки. Угу. Так, ну я чую, ми тут хорошо баблошку заберемо, так що, наверное, прийдеться даже дивитися рекламку. Хз. У мене, в принципі, сто тисяч. Ого!
Що ж так багато скунсів? Все, є. Пройшли? Добре. Скільки ми почали? Ну ладно, я не буду дивитися. Поки що без рекламки. Поки що я дефіцит монет поки ще не відчуваю. Так, звісно ж, я хочу купити арбалет. Арбалет може прокачати, але, блін, двадцять дві тисячі якось трохи даже. А взагалі двохстволка скільки? тридцять сім. Боже, боже. Ладно, поки ще все нормально, поки ще все нормік. То пойдет. Так, третій рівень. У нас появляється вже така нова ракета. Давайте глянемо, що це таке. Баллистическая ракета. Хм. Так, отако зробимо, тако, що не вдарялися, я не тратю патрони, щоб зламати цей, цю бочку. На. Так, ну що ж. О, ящик. Так, ну ладно, він поки вдариться, я перезаряжусь. О. Понятно. І це. Ну, де ракета наша нова? Опа. Ракета-сюрприз. Путешественники с небес и вдобавок злющие. Опа, блін. Це щось типа того, як бочка і сундук, тільки вже тепер вже з неба. І тепер в будь-якому місці може впасти. І, і що завгодно може принести. Блін. Ну, це, звісно, буде неприятно, неприятно, да. Хм. Так, добиваємо ще цих от. Ні, напевно, треба дробовик прокачати. Все-таки, напевно, я зараз потрачу цих тридцять сім тисяч, тому що все-таки вже робиться це тяжковато, вже, но... вже в них нова броня. Оу-оу-оу, отако робимо. Нова броня. Та й, блін, косморужьё теж треба вже прокачати. Блін, треба багато чого прокачати. Все-таки навіть, напевно, треба й дивитися рекламку з другої сторони. Ви бачите, мені зараз багато чого прокачати треба, а в мене бабла тут не так сильно хватає, бо тому що вже прокачка вже все, всього коштує вже по мінімум по двадцять тисяч. І мені вже тяжко. Так, в першу чергу треба знищити того. А, блін, ще один скунс припер- приперся. Нічого, зараз ми його доб'ємо. Все, є. На. Так, є. О, це вже все, це вже зараз кінець рівня. Быстро, быстро. Ну прикольно, прикольно. В принципі, хоч щось нове, ці ракети мені нравляться. Це ж буде хоч веселее, веселуха буде.
Так, три скунса, да? Ні, два скунса. І замітьте, я ще поки що вроді би ні разу не програв Swamp Attack, да? Чи програвав? Я ж, я, я ж не пам'ятаю. Ні, ні, вроді би ще навіть ні разу не програв. Коли я вже от сьомий епізод починаю грати, я ще ні разу не, не програвав. Все, ми виграли рівень. Ми можемо зараз платити рівно десять тисяч монет, але я не хочу. Ідемо далі. Так. Як я і говорив, реклама. Так. <clears throat> Як я говорив, прокачуємо двостволку. О боже, тридцять сім, далі п'ятдесят тисяч. Йолки-палки. Так, ну ладно, в принципі, те ще хватає в мене, два, два чуть-чуть прикупимо батарейок. А що тут в мене? А, тут у мене воздушний удар. Ну таке от. Так, чекайте, іде відео, йде? Іде. Так, четвертий уровень у нас. У нас появляється тепер, блін, оцей єнот з каскою. Це ще буде, ще буде. Утюг судьби. Це ще буде сложніше. Куда ти міг спавнити? Ти що, дурний? Тьотя Клава, вона зразу. Ммм. Блін, придурочні ракети вони зразу поставили біля тьоті Клави. Тьотя Клава зараз помре. Не могли десь далеко, чого воно зразу тако, тако близько, біля тьоті Клави? Що за діла, я не зрозумів. Ладно. От таких випадках, випадках, я думаю, я буду часто використовувати. Ну все, тетя Клава вже все. Лівнула вже. Кинула мене. Тепер я один буду битися з цими монстрами. Ну нічого, скоро я буду не один. Зовсім скоро. Так, стоп, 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 стоп. Ну, таке не признаю. О-о-о-о, спокійно. Тихо, тихо. Кашу контролюємо все. О, єноти, ну вже без шлемів. А, ні, ні, блін, з цими щитами. Достали вже. Так. О-о-о, що там робиться? Ракетний обстріл якийсь. Так. Ну, ладно, я так цих крокодилів вже дру... двостволкою доб'ю. Блін, таке чувство, що я. Я вроді би прокачав двостволку, але щось ні, як, як будто нічого не помінялося. Все так само залишилось. Так.
Так, так. О, батарейка. Кидаємо батарейку. Блін, до речі, оцей сьомий епізод, він буде класний. Він, він, е, якщо чесно, навіть мені трохи подобається. Бо там, бо в цьому епізоді буде багато чого новенького. Так. Опа. Все, це, це вже останні комарки. Вау, дві тисячі. Ні, наверное, я все-таки гляну відео. Якщо дві тисячі монет заробив на уровень, то, наверное, я все-таки гляну рекламку. Да, я подивлюсь рекламу. <clears throat> Ось, забираємо нашу награду. Получаємо дванадцять тисяч вісімсот, майже тринадцять тисяч. Добре, хорошо. М, Ну, в принципі, ну, в принципі, ще все хватає, да. От тільки. А, у мене зараз п'ятий уровень. Так, все, оцей уровень я дуже ждав. Ми, ми, ми зараз там таке розблокуємо. Дуже класно. Так, Стальной рассвет. Епізод сім, п'ятий рівень. Давайте. Угу. Угу. Да, я, я, я пам'ятаю цей рівень. Тут постійно будуть е, ракети падати. Вони будуть вроде би без перестанку. Тако весь уровень будуть падати. Не буде ніякого отдыха вроде би. Да, бачите, вони падають і падають. Взагалі нема відпочинку. То, в принципі, цей уровень навіть трошки буде важкуватим. І воно мені дає знак стоп. Для чого він мені? Ну ладно, поставлю. В принципі, там крокодили будуть, але можна і без знак стопа. Так, о, хорошо, хорошо, це добре. Давайте зразу, наверное, тако поставлю. О, холодильник. Це, це теж дуже добре. Холодильник. Найс. Арбалет сюди. Хорошо, поки що, поки що добре дає. Арбалет. О! Мушки попадали. Не, не, таке мені не надо. Так. Кислотний дождик, хорошо, но я його потім. Чуть пізніше. Так, кожен справиться. Холодильник є, у мене два холодильника є, хорошо. Оба! Накидали мені тут монстрів. І ще накидали на добавок. Так, три холодильника є. І ще вдобавок. О, так, кидаємо, певно, що. Чи ні? Кидаємо це от. Ага, все, кидаємо так. Я бачу. Знак стоп ще один дали. О, у мене, в мене ж залагало. Ну, ну трохи залагає. Телек лагає.
Чи мені здається? Так. Є. Так, не забуваємо, Альоша, не забувай, що в мене ще є три холодильника. Якщо що, я їх повикористовую чуть-чуть. Знак стоп. Кидаємо ще. Так, у мене дві батарейки є. Хорошо, кидаємо вже батарейку. Два, два так от. Хоп. І нормас. Ні, ну в принципі, хорошо, у мене ж п'ять холодильників, так що я цей уровень за- затащу. Я винесу цей уровень. А я навіть пам'ятаю, що я цей уровень пройти не міг. Тому що він знав, е, для мене був занадто тяжкий. Так. Арбалет. Все. Все. Ми пройшли цей рівень. Знак стоп. Не знаю, для чого він мені, но. Yes, молодець, Кузенрой. Все, ми получаємо ще одного напарника. Сосед Вася, твой дружбан Вася спішить на помощь з дробовиком. Це один, ну, це один, теж один із самих моїх любимих помощників. Це взагалі кайф. Тепер тетя Клава буде не одна. Ну тільки в- тетя Клава це ближній бій, а сосед Вася, він буде стріляти. Це ліпше набагато. Так, звісно ж, купляємо його і навіть прокачуємо. Я даже ще раз не пожалею п'ятнадцять тисяч на нього. О, вообще кайф. Так, хорошо. Ну що ж, шостий рівень. У нас появляється така машина. Ну, давайте, наверное, тормознем. Тому що, ну, шістнадцять минут. Я не хочу тако довго затягувати відео. То в наступній серії вже побачимо, на що способний наш сусід Вася. І от подивимося, що це з нас за нова якась машина чи що. Ну, я знаю, що це таке, але якщо ви не знаєте, то побачите в наступній серії. Ну а на цьому я вже закінчу. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки. Ну а з вами був я, Lesha Play. І всім пока.